Так, ну що ж, настав час декорування. Я підготувала смужку з тканини ширше, щоб можна було загнути на донишко і всерединку. Для зручності приклеювали скотч двосторонній, декілька смужок, ну, для зручності, щоб утримувалася тканина краще. І по донишку теж. Знімаємо папір і тепер прикладаємо тканину. Залишаємо припуски на підгин. Так, припуски тканини завертаємо, робимо надрізи по куточкам, щоб можна було легше її розвернути. І оці припуски запустити один всередину, а один залишити ззовні. Ось таким чином. Так, притискаю ретельно, притискаю долонями тканинку. Ось цей припуск завертаємо всередину. Відкриті зрізи ми ніде не залишаємо, все закриваємо. І тут вже гарячим клеєм можна скористатися, щоб приклеїти ось оце місце з'єднання. Так. По куточках теж робимо надрізи невеличкі, для того, щоб наша тканина легше завернулася. І по півколу також надрізаємо припуск тканини, після чого можна буде її вже ось таким чином приклеювати. Я використовую гарячий клей, дуже зручно для швидкості виконання роботи. Тепер всерединці теж приклеєний двосторонній скотч, знімаю защитний папір і завертаємо тканинку всередину, притискаючи ретельно до цього скотча, щоб вона трималася впевнено. Дуже обережно потрібно зрізати зайві кусочки тканини отут у місцях з'єднання кришечки з основною частинкою нашої сумочки. І приклеїмо все.
Так, у нас залишається ще задекорувати бортик на кришечки. Теж використовую двосторонній скотч. Показую, що смужка тканини у мене це дві ширини такого бортика, щоб завернути і зовні, і зсередини. Спочатку закріплюю тканину на зовнішній стороні. Ось так вона приклеїлась вже до скотча. Відрізаю зайвий кусочок, щоб він не заважав. А тепер будемо поступово, починаючи з серединки деталі, завертати припуски всередину. Ось так. Теж ретельно його пальчиками притискаю до скотча, щоб вона приклеїлась. А в цих куточках тканинку закладаю, складочку роблю і приклеюю, щоб теж вона міцно трималася. Тут тканина буде нам відігравати ще таку утримуючу роль, щоб трималася ще міцніше наша кришечка. І точно так же, що ці припуски приклеїмо за допомогою гарячого клею. Якщо його нема, можна використовувати клей ПВА, тільки гарного качества, якості. Зовні тепер зробили також надрізи на припусках і завертаємо їх. Тільки дуже нагадую, що потрібно берегти свої пальчики, бо гарячий клей дуже важкі опіки можна зробити своїм пальчикам. Залишився вже останній шматочок <laughs> нашого припуску, там, де донце, ми його теж приклеюємо. Вже в закритому положенні, кришечка закрита. І ми приклеїмо цю тканинку, щоб її вистачило. Ось так виглядає. Тепер потрібно задекорувати ось ці верхню та нижню частину на кришечці та на донишці.
Я показую, що вирізала додаткову деталь із картону такого самого розміру і для нього викроїла тканинку більшу, ніж сам картон. Приклеїмо до цієї детальки тканину по півколу. Ось так, починаємо з середини, потім справа зліва, а вже потім те, що залишиться. Для того, щоб у нас не було перекосу у цій деталі. Ось так, поступово загинаємо всі припуски. Таких деталей, задекорованих тканиною, нам потрібно дві. Ось вони в мене вже готові. Тепер приміряємо до нашої сумочки верхню детальку. Ось так вона гарно виглядає. Тепер можна вже приклеювати до самої сумочки. Подивилися, все порівняли. Можна починати поступово. І трохи потримати, щоб клей встиг застигнути. І другу деталь таким же ж способом теж приклеюємо. Порівняли і закріпляємо за допомогою клею. Так, ну отже, всі детальки у нас приклеєні. Можна тепер поміркувати, яким декором задекорувати. Чи так, чи так, вон є квіточки з тканини. Але у мене по задумці був інший варіант. Це вже в наступному.